Всім доброго дня! Ми знову на дачі, і виникає споконвічне питання, чи вигідно садити картоплю, чи ні. Чи може легше її купити, не треба морочитися, мучитися. Якщо ви сидите за столом з родиною, задайте це питання. І ви дійсно побачите неоднозначну відповідь. Більш молодше покоління буде казати, що її легше купити, а більш старші люди будуть казати, що треба садити. Тому питання садить чи не садить виникає кожного року. І був один год, коли я не посадив картоплю. Ну, якось так дійсно таке була впевненість, що легше купити. Знайомий каже: не сади, ось де не сади, я тобі дам скільки тобі треба. Ну, дійсно він мені дав, але мені було незручно. Надо їхати, просити. Це ріжу картоплю, треба досадити, бо в тому році посадкової було мало. Така крупненька вродила картопелька, і хочу її порізати і досадити. Тож вертаємося до нашого питання, чи варто, чи не варто садити. Ну, скажу по собі, хто яку ціль переслідує. Для одних людей це дійсно основний спосіб харчування. Хто живе в селі і не в селі, і дійсно єдиний спосіб харчування картопля, адже вона йде усюди. І товчушечкою їдять, і жарять, і в суп, і в борщ, і везде, і хто як любить. Тому так чи іначе вона однозначно потрібна.
Я думаю, кожен вибирає сам для себе. Чи варто йому займатися картоплею, ну, для себе садити, чи ні. Адже сказати, чи вигідно це, чи не вигідно, чи дешевше купити. Ну, ніхто не знає, яка буде ціна. Як в позаминулому році гналися, хто дешевше продасть, і дійсно казали, та на що її садить. А в минулому році був неврожай. Був неврожай, в людей картопля майже не вродила, було мало, засуха. Та і в селах люди стали менше її садити. Тому ціна на картоплю, як ніколи, я, мабуть, за все своє життя не пам'ятаю такої ціни на картоплю. Зараз 25 гривень на базарі торгується. А якщо в магазинах, то іще дорожче. Тому однозначно сказати, що чи варто, чи ні, не можна. Бо ніхто не знає, який буде врожай і скільки вона буде коштувати. Але я вирішив для себе, що не як бізнес, не як для заробітка, а як чисто для себе я садить буду. Десь 20 відер картоплі буду садити. Мені її вистачатиме 20 відер, ну, в залежності від врожаю. Але, думаю, вистачить. Тому, як по собі скажу, я садив, сажу і планую садити. І всі, хто живуть в селі, хто має біля хати якусь діляночку землі, ті теж будуть для себе садити. А як бізнес, ну, це вже зовсім інша розмова. Треба техніку, щоб це все не вручну робити, механізовано. В общем, я вам скажу, що був у мене теж міні-тракторець. Садили ми з кумом на двох 2 гектара картоплі по гектару. І коли вона дійсно нічого не вартує, помню, дійсно гарний врожай був, дуже багато накопали, наймали людей, вибирали, наймали машини, возили ту картоплю, тягали її, складали.
Вона була ні по чому, по 50 копійок. Приїхали КАМАЗами, забрали по 50 копійок. Те, що ми вклали, те ми й отримали. Ну, робить ради того, щоб виростити картоплю, ну, теж не дуже цікаво. Тому як год на год не приходиться, так і ризиковане діло. Можливо, є сенс займатися вирощуванням картоплі як ранньої продукції. Дорого вона стоїть. Але теж коло всього треба заботитися. Треба вчасно посадити, якщо це рано, прогріти, подбати, землю підготувати. Ну, заробити можна на всьому. Але зараз я веду розмову про те, що для себе, чи варто її садити для себе, чи ні. Тож кожен вирішує це сам. Але я саджу. Я впевнений в тому, що в мене картопля нічим не побризкана, не оброблена. Ну, можна сказати, екологічно чиста, вирощена для себе. Така прекрасна картопелька. Я її повздовж ріжу, щоб тут були і там, і там пагони були. І, можна сказати, це остання сіточка, яку я планую досадити. Дійсно велика картопля, куди ж її садити. А ви, шановні глядачі, напишіть в коментарях, як ви дивитесь на цю тему, чи варто садити картоплю, чи ні. Подивимося, хто що напише, хто що скаже. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал. До побачення.